Сизокрилий голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, чого жити маєш, ти не сієш, ти не ореш, чого жити маєш. У неї є ще продовження, і я його почала співати, тільки як почалася війна на Сході. Посідали на обніжку, це ж голуби, стали говорити, де взялися чужоземці, хочуть нас убити, хочуть нас убити. Ой, чи я ж вам шкоду роблю, чи вашому просу, я ж недавно пару знайшов, парочку хорошу, пароньку хорошу. Ой, чи я ж вам шкоду роблю, чи вашому житу, я ж недавно пару знайшов, не дали пожити, не дали пожити.